Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. На світі є три речі, на які можна дивитися вічно. І одна, на яку навіть мить дивитися гидко. Як генпрокурор Юрій Луценко намагався піти у відставку.
Шайка мерзотників, море брехливих сліз. Це не голова комітету, а просто недоросль, в якого діарея мозку виливається тут, прямо в залі.
Отже, проситися у відставку Луценка змусили мерзотники з діареєю мозку.
Я не розумію обвинувального ухилу, який розгорнула ця кривава кампанія на всіх можливих ефірах.
Ось так Луценко разом з іншими силовиками виступав у парламенті у день створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка має контролювати розслідування замовного вбивства Катерини Гандзюк та інших нападів на громадських діячів та журналістів.
В усій країні тиждень почався стихійними акціями на спомин про Катерину Гандзюк. тридцятитрирічна жінка стала символом безкарних нападів на громадських активістів.
У липні на Катерину вилили літр сірчаної кислоти. Лікарі довго намагалися врятувати її після цього нападу, але, переживши багато операцій, вона померла. Організатора та виконавців нападу вже знайшли, замовників – ні. І сьогодні від правоохоронців вимагають відповіді на питання, хто замовив Катю Гандзюк.
Як глава правоохоронної системи сьогодні подаю заяву про відставку.
Голова правоохоронної системи? Що за генеральний нарцисизм? У правоохоронної системи багато голів, і одна з цих голів – міністр ем ве ес Арсен Аваков, який з приводу вбивства активістки мовчить, ніби йому зашили рота.
Я обурений піаром на крові, який розгорнувся навколо цієї справи. Коли правоохоронну систему знищують бездоказово, навіть за розкриті злочини, я собі допустити не можу.
Генпрокурор Луценко вважає, що вимога до правоохоронців професійно робити свою роботу і знайти замовників вбивства – це піар на крові. А ще піар на крові – це вголос говорити про те, що в країні за два роки відбулося понад п'ятдесят нападів на активістів. У жодному з цих випадків замовників не знайдено, а справа Каті Гандзюк розслідувалася лише під тиском її друзів та знайомих.
В результаті, не побоюсь цього слова сказати, високофахових дій Національної поліції уже в короткий термін було встановлено.
В результаті, не побоюсь цього слова, високофахових дій, через три дні після нападу на Гандзюк поліція затримала нападника. А деякі представники влади почали вимагати вибачень від її друзів за звинувачення у непрофесійності.
Я также считаю это большим успехом работы полиции. Все те люди, эксперты, которые оскорбляли поли- работу полицейских все эти дни, Извинились бы публично за это.
Однак вибачатися ніхто не став. Бо журналісти та друзі Катерини з'ясували, що в результаті, не побоюсь цього слова, високофахових дій поліція схопила не того, лівого, випадкового стрілочника, який не має жодного стосунку до нападу. Його відпустили, і справжніх нападників вдалося затримати лише майже через місяць після, не побоюсь цього слова, високофахових дій під жорстким тиском та контролем з боку друзів Катерини. І на сьогодні, в результаті, не побоюсь цього слова, високофахових дій Нацполіції, прокуратури та Ес Бе У, замовники вбивства Катерини Гандзюк досі невідомі. Це важливо пам'ятати для того, щоб правильно розуміти слова генпрокурора про піар на крові і про високий, не побоюсь цього слова, фах Національної поліції, генерального прокурора та всієї правоохоронної системи в Україні. Думаю, що президент Порошенко теж погоджується з, не побоюсь цього слова, високофаховістю генерального прокурора Луценка. Тому він врешті і не підписав його заяву про відставку. Кінець, не побоюсь цього слова.
Високофахових дій.
Страшне! У Києві пройшов з'їзд Соціалістичної партії України.
Кто это делал? Кому это нужно? Для чего?
Ілля Кива виконав давню погрозу і висунув свою кандидатуру.
Головна інтрига дня розкрита. Ілля Кива йде у президенти.
Але залишилась нерозкритою інша інтрига. Коли Ілля Кива нарешті переїде з телеканалу «Еспресо» в інше житло?
Сьогодні урочисто попрощалися з давнім символом соціалістів – трояндою. Твердий кулак – ось новий партійний символ.
Нове лого соціалістів Киви мені подобається. Дуже сміливо і навіть епатажно. Хоча де там журналісти побачили кулак? Це ж нога у валянку виглядає з-під паркану.
Сегодня социалистическая партия – это кулак. Кулак, который нам позволит выжить, кулак, который нам позволит побороть, кулак, который даст нам возможность.
Насправді це дуже сумна і зворушлива сцена. Ніби епізод зі зйомок гей-порно, коли один з акторів так увійшов у роль, що не помітив, як інші вже розбіглися. Залишився тільки кулак і він.
Новая символика, новый смысл, новая жизнь. Поэтому прошу вас проголосовать и поддержать то, с чем мы будем бороться.
Давайте разом спробуємо знайти зміст у цій фразі. Прошу вас проголосувати і поддержать то, з чим ми будемо боротися. Кива молодець. Замість затертого гасла «за все хороше і проти всього поганого» він пропонує не розмінюватись на хороше і одразу підтримати все погане.
Это возвращение смертной казни для государственных чиновников, только железной рукой и страхом. Страх в их жилах будет течь, когда мы придем к власти.
Страх буде текти в жилах. А Кива лінгводіджей. Він міксує приказки і афоризми, як йому заманеться. З таким президентом ми точно будемо пасти передніх та вовків ногами годувати.
Да, Господь мне дал силу.
И я ее чувствую.
Схоже, на з'їзді соцпартії в Іллі Киви раптово відкрився хист проповідника.
Нам Господь дал зрение, мы не хотим видеть.
Це з'їзд партії чи збори церкви Мунтяна?
Узри эту картину! Узри свое будущее!
Нам Господь дал зрение, мы не хотим видеть.
У мене таке враження, що Кива зараз крикне «Покайтесь, алілуя!»
Дайте возможность мне услышать вас. Имея слух, я не слышал.
Я б на місці Володимира Мунтяна після такого яскравого виступу Киви напружився, бо вже на наступному з'їзді Ілля почне виганяти бісів. Терміново підписуйтесь на Телебачення Торонто у Інстаграмі та Телеграмі. Терміново.
Качиний детектив.
Качині історії по-вінницьки.
Гумовими качуриками невідомі засипали дитячий майданчик.
Жителі Вінниці у парку знайшли близько тисячі гумових каченят.
Дитячий майданчик повністю засипаний іграшками. Я такого ще не бачив. триста, щоб ви розуміли масштаб. Весь дитячий майданчик ось закиданий такою штукою.
Поки ще жодна дитяча організація не взяла на себе відповідальність за цю акцію.
Ну це десь тисяча штук їх тут, не менше.
І що цим хотів засрати автор?
Художник так бачить сміття.
В основному качечки, е, скруджі Макдаки, в шляпках качечки.
Іграшки – це вам не іграшки. Бачите, хто ця людина? Свідок.
Це хтось мультфільмів передивився, мабуть.
Може, хтось на американське має зуб.
Качиний дощ! Алілуя, дощ з каченят! Гей, гей!
Тисячі іграшок-пищалок довелось зібрати двірникам у мішки.
Нарешті вінницькі діти у притулках та дитсадках замість цукерок Рошен отримують щось новеньке.
Хто ж влаштував такий качиний бум, невідомо, тому що камери відеоспостереження їх не зафіксували, оскільки саме в цей період стався збій у подачі електроенергії.
Але ми розкрили цю справу. Якщо подивитись на дитячий майданчик з висоти пташиного польоту, то з качок збирається слово «наступний». Бий, знімай штани, пригнічуй фізіологічні потреби. Українські вчителі самовіддано пишуть нову педагогічну поему сльозами закатованих учнів.
Одного учня вдарила по обличчю, з іншого стягла штани, а за школяркою підглядала в туалеті.
О, господи, це ж звучить як класичний зміст фільму для дорослих.
На Хмельниччині батьки звинувачують вчительку у приниженні дітей.
Давайте весь цей треш розберемо по пунктах.
Процес знімання штанів або спускання штанів, як там все це називалося, він Мав місце.
Це каже директор школи, до якого прийшли обурені поведінкою вчительки батьки.
Знімання штанів або спускання штанів.
Бідний директор не може визначитись зі словом знімання чи спускання штанів. Явно боїться помилитись. Мабуть, теж бував на уроках у цієї вчительки і знає, що буває за лексичні помилки.
Штани, каже вчителька Марія Степанівна, впали самі.
Розповідаю, як це було. Вийди, будь ласка, за парти і подумай про свою поведінку. Підняла дитину, так? І відповідно, що там зачепились ці штани, там, ну, нехай сантиметр. Ну, а це не було зняття.
Самі впали, друзі, розумієте? Просто як президентський рейтинг Петра Порошенка. Та скрізь таке трапляється. Особливо в класі, де стоять такі страшні парти з гострими кутами, за які штани можуть легко зачепитися. Може, і в туалеті ця диво вчителька просто в дверях зачепилася.
В туалет із ученицею Євою, каже вчителька, не заходила, просто підглядала у вбиральню з-за рогу.
Я стояла на коридорі і з коридору не заходила.
Судячи з літературного формулювання «стояла на коридорі», ця вчителька української мови опинилася у школі випадково. Мабуть, все життя мріяла працювати у жіночій колонії, але її методи виявилися зажорсткими навіть для такого закладу. От і знайшла роботу у Волочиській школі на Хмельниччині.
Але тут здалеку я бачила, так, що роби, дитина це робить чи ні.
То дитина мала сходити в туалет при вас, виходить, чи як?
Тобто, так, я дійсно хочу, ти не обманюєш, тому що це вже вп'яте, в який раз, за такий короткий проміжок часу.
Цікаво, що, на думку вчительки, могла робити там дев'ятирічна дитина? Розпочати громадянську війну? Читати «Майн Кампф» в оригіналі? Дивитися з смартфона фільми Гаспара Ное?
Це вже вп'яте, в який раз, за такий короткий проміжок часу.
Марія Степанівно, та на ваших уроках так страшно, що можна й по десять разів сходити. Ось, наприклад, чому.
Побачила, що він зробив помилку, і вдарила йому рукою в обличчя. Коридорчик вивела, витерла, дала витерти носа і каже: Ваня, щоб ти зрозумів, помилок робити не потрібно.
Як виявилося, у поліції є вже дві справи на анти-Мері Поппінс, але директор звільняти вчительку не став, лише виписав догану і чекає на рішення суду.
А поки лише усунув її від викладання в тому класі, де вона знімала штани з дітей та хлопчикові розбила носа.
Інша педагогиня від Бога відзначилася у Львівському ліцеї. Вчителька відмовилася брати на екскурсію хлопчика, бо на попередній його знудило в автобусі.
Викладач говорить: ти не поїдеш, бо ти ригаєш. Я тобі вже про це казала.
Ти не поїдеш, тому що ти ригаєш. А ти не поїдеш, бо ти букву «Р» не виговарюєш. А ти не поїдеш, тому що ти некрасива. А я не поїду, тому що мені взагалі не можна працювати з дітьми, тому що в мене немає мізків.
Пані викладачка сказала: я не буду прибирати ваші ригачки.
Немає мізків зовсім.
Моя дитина прийшла зі школи і сказала, що її називають ригачкою.
Одним словом, в цих школах все чудово. Фізичне насильство, знущання та приниження. Все як Макаренко вчив. В ефірі другий випуск нашої рубрики, в якій ми робимо огляд основних кандидатів у президенти України. І сьогодні ми препаруємо Анатолія Гриценка.
За традицією ми ставимо всім кандидатам тринадцять однакових запитань і самі ж на них відповідаємо.
Хто цей кандидат?
Гриценко – колишній міністр оборони, який працював в трьох урядах – Тимошенко, Єханурова та Януковича.
А до того багато-багато років Гриценко працював військовим аналітиком у Генштабі Збройних сил, у ер ен бе о та різних аналітичних структурах, а ще раніше навчався у США.
Але головне, Анатолій Гриценко – це чоловік відомої політичної журналістки, редакторки «Дзеркала тижня» Юлії Мостової.
Яке головне досягнення цього кандидата?
Воно ще попереду, можливо, за певних умов, якщо зірки зійдуться.
У Гриценка зараз високий президентський рейтинг, і це поки його головне політичне досягнення.
Гриценко – це такий собі Олег Винник від політики. Спочатку думаєш, та хто він взагалі такий? Кому він потрібен? А виходить, он воно як.
Який головний фейл цього кандидата?
Передвиборчий слоган «Перший непрохідний» на виборах дві тисячі десятого року.
Анатолій I shall not pass Гриценко.
Які три сильні сторони має кандидат?
Перше – його репутація. Віддані виборці Гриценка сприймають його як незаплямованого корупційними скандалами кандидата.
Друге – вуса.
Baby, don't hate my mustache. Третє – дружина Юлія Мостова.
Які три слабкі сторони має кандидат?
Перше – це його репутація. Над Гриценком досі висить справа про розпродаж майна Міноборони у період, коли він був міністром. Весь інтернет завалений сайтами з зливними бачками з заголовками «Гриш розпродав Міноборони».
Утім, справа, яку розслідує Генпрокуратура з дві тисячі шістнадцятого, зависла десь у повітрі. Більше того, роль Гриценка у ній мінімальна, адже він не ухвалював жодних рішень без погодження на всіх рівнях – від Кабміну до Фонду держмайна.
Та й до початку війни з Росією скорочення армії та армійського майна не сприймалося як зрада, радше навпаки.
Друге, він не здатний домовлятися з іншими політичними силами, будувати коаліції та збирати навколо себе команду. Це вже не перші вибори, на які він йде майже самотній.
Третє. Він не харизматичний і багатьом здається нудним. Словом, в часи яскравої театралізованої політики він просто ідеальний перший непрохідний.
З чим кандидат йде на ці вибори?
Анатолій Гриценко за посилення влади президента. У нього є власний проект Конституції «Конституція порядку», де написано, що навіть уряд має формувати та очолювати президент.
Президент, який сам бере на себе повноваження голови уряду, який на другий день після обрання Призначає міністрів і безпосередньо керує.
Гриценко обіцяє Україні сильну руку, яка наведе порядок в економіці, зможе побороти корупцію та олігархів. І все це має зробити його рука. Сильна, мудра, авторитарна.
Просвіщений авторитаризм, не диктатура.
Тобто Гриценко бачить себе сильним авторитарним президентом, хоча вся його політична кар'єра показує зворотнє. Він ніколи не був сильним чи авторитарним лідером, здатним підкорити собі маси. І взагалі для таких заяв треба мати вуса трошки іншої форми.
А ще Гриценко змушує нас закопатися у підручники і вишукувати різницю між авторитаризмом, тоталітаризмом та диктатурою. Хоча на дворі дві тисячі вісімнадцятий рік, і всі ці нюанси і деталі до сраки. Хоч м'який авторитаризм, хоч тверда диктатура – все це привиди минулого, яким не місце у світі третього тисячоліття. Якщо, звичайно, ви не мешкаєте в Росії, Венесуелі, Узбекистані чи Білорусі.
Немає жодного прикладу, де із стану глибокої кризи до ліберальної економіки, де поважаються права людини, конкуренція, демократія, перейшли шляхом балагану голосування парламентським шляхом.
Вийшли без військових.
Немає жодного.
Схоже на вислів з книги цитати видатних таксистів. Правда, Кікі? Тобто лише сильна авторитарна рука здатна змусити людей поважати права людини та ліберальні цінності. Хто проти ліберальних цінностей, буде розстріляний. Хто проти вільної економіки, буде розкулачений. Ми змусимо вас поважати права людини. Я вас навчу бути вільними. Цілуйте ноги.
Хороший диктатор.
Але щоб змінити конституцію, яка розширить повноваження президента, Гриценкові доведеться домовитись з двома третинами парламенту, тобто продемонструвати вміння знаходити компроміси з абсолютно різними політичними силами.
Однак за останні дев'ять років у великій політиці наш самопроголошений Піночет зумів домовитися тільки з такими політичними лідерами, як Василь Гацько та Єгор Фірсов. А це взагалі хто такі?
Як кандидат суперечить сам собі?
Яскравих суперечностей ми не знайшли. Гриценко абсолютно принципова і послідовна людина. У дві тисячі вісімнадцятому році він принципово заявив, закон про люстрацію треба коригувати, бо від нього страждають не ті.
Очевидно, що закон про люстрацію доведеться коригувати. Знаю людей, які були формально піддані люстрації лише за те, що вони колись, тридцять років тому, очолювали якийсь комсомольський райком. Це несправедливо і неправильно.
А ось що говорив Гриценко про люстрацію дві тисячі чотирнадцятого року.
Чим швидше президент підпише закон про люстрацію, тим швидше суспільство відчує. Влада змінюється, влада очищується.
А чим швидше закон про люстрацію буде змінений, тим швидше суспільство відчує, влада не змінюється, влада не очищується і повертається до тих, хто тридцять років тому очолював якийсь комсомольський райком.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Перше питання, що це було?
Хто стоїть за кандидатом?
Жодних свідчень, що Гриценка підтримують олігархи, немає.
Сам він твердить, що за ним стоїть середній бізнес. Водночас очевидно, що у Гриценка замало ресурсів, грошей, людей, партійної інфраструктури.
Хоча з попередньої цитати Гриценка можна зробити висновок, що за ним стоять колишні голови комсомольських райкомів.
З чим асоціюється цей кандидат?
З вусами. Гриценко носив їх навіть тоді, коли вони ще не повернулися у моду.
Він носив їх ще в ті часи, коли вуса асоціювались лише з іміджем Фредді Меркюрі.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Так.
На що кандидат здатен заради перемоги?
На кожних президентських виборах Гриценко обіцяє одразу після перемоги кинути палити.
Людина навіть не намагається берегти своє здоров'я.
Увага! Дуже особисте питання і дуже суб'єктивна відповідь. Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
М-м, ні. Страшне, жах, гидота, смерть, безнадія. Саме так виглядає більшість українських новин, особливо на регіональних каналах. Але існує одне магічне слово, яке здатне миттєво все змінити. І це слово «джинса». Простіше кажучи, заказуха, тобто замовні сюжети, які виходять у випусках новин під виглядом новин, хоча насправді є прямою рекламою. Саме джинса здатна перетворити страшне на прекрасне, гидоту на свято краси та оптимізму, а Ляшка на онука Бетмена.
Приїзд Галини Іванівни у рідне село одразу перетворюється на свято. Її чекають земляки і поважають за добрі справи. Вона допомагає нужденним, опікується храмом, будує і відновлює пам'ятники і ніколи не приїздить до Гинівки з пустими руками.
Так, це була Галина Іванівна Підопригора, богиня-берегиня і просто наша улюблена жінка третього тисячоліття до нашої ери.
Всесвітньо відомий меценат Галина Підопригора, бізнес-леді світу, жінка удостоєна титулу богиня Європи, харків'янин століття та мати-берегиня, володарка премії «Українська Мадонна десятиліття» в номінації «Благодійник».
Галина Іванівна – золотий стандарт джинси, але вона присутня не у всіх українських новинах, тому не завжди можна розрізнити, де джинса, а де ні. Саме для цього ми й запросили нашого замовного експерта з джинси Максима Щербину. Максиме, як життя?
Та яке там життя, Майкле? Одне паскудство, біль, страждання. Але не варто забувати, що коли надія вже зовсім буде втрачена, на твоєму шляху завжди стрінеться справжній бодхісаттва.
Максиме, ти про що?
Саме за такою схемою створюється більшість замовних матеріалів. Спочатку змальовується повна руїна,
Старі, занедбані ФАПи, один медпрацівник на ціле село, а також велика відстань до міських лікарень.
а потім спалах світла, і на сцені з'являється Месія, який рятує жінок, дітей та кошенят з пащі порожнечі.
Щоб допомогти сільському населенню, минулоріч народний депутат України Ірина Констанкевич впроваджує програму «Здоров'я кожному жителю села».
А через сльози нічого не побачив.
Святі люди! Максиме, можна ще раз?
Так, звичайно. Ось аналогічний приклад з центральних каналів, де шлях від зневіри до спасіння журналісти взагалі запхали у одне речення.
Дах протікав, діти мерзли, стіни пліснявіли. В дитсадку на Хмельниччині вперше за сорок років зробили капітальний ремонт.
Оце професіоналізм! А за якими ознаками ще можна відрізнити джинсу?
За кількістю пафосу.
Істинна перемога демократії і початок нового політичного шляху. У Києві відбувся з'їзд аграрної партії.
Ну що, зачепило?
Та щось не дуже.
Тоді здивуйте глядача.
Чарівні єдинороги завітали на відкриття нового майданчика.
Не забудьте про позитив.
Враження у нас тільки позитивні.
І головне – слова вдячності.
Дякуємо нашому депутату.
Так, стоп, чарівні єдинороги? Мені не почулося?
Не зважай, Майкле, абсурдність – це ще одна з ознак джинси, тому що для тверезо мислячої людини більшість замовних сюжетів виглядає як ікебана з космічного сміття. Ось яскравий приклад. Опозиційний блок привітав з Хеллоуіном дітей, які постраждали внаслідок бойових дій на сході країни.
Все как положено, молодежь, подходи, давай, бери подарки.
Зустріли політиків по-дитячому мило, з виступами та костюмами.
Ого, це як отримати щирі вітання від Януковича з річницею Майдану.
Саме так. Або ось сюжет про те, як депутат подарував книги у районну бібліотеку. Депутат та його подарунок згадуються аж вісім раз. І жодного заклику приходити в бібліотеку чи якось їй допомогти. Не називається навіть адреса цієї бібліотеки.
Я бы хотела от имени своих четырёх тысяч ста читателей выразить благодарность нашему депутату областной рады, который ведет прием каждый понедельник в нашей библиотеке, за улучшение нашей материально-технической базы библиотеки.
Тобто, по факту, депутат собі просто облаштував кабінет?
Так, Майкле. Але найстрашніше, що виготовлення джинси дуже сильно впливає на психіку та зводить журналістів з розуму. І вони починають бачити майбутнє.
Ось ці дерев'яні балки – це основа майбутнього спортивного залу Діловецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, що на Рахівщині.
Три дрючка, купа сміття, десь у кутку насрала коняка, ще нічого не побудовано і не факт, що буде. А сюжет про мецената вже є?
Саме так, Майкле. І наостанок, головне правило джинси – чим менший подарунок, тим більше має бути шоу. Тобто, якщо даруєш дитячому садку обгортку від біткоїна, запрошуй цирк Дю Солей.
Дякую, Максиме. Ти так широко відкрив мені очі, що я навіть звідси бачу, як Галина Іванівна Підопригора просто зараз робить ремонт даху бібліотеки у стайні чарівних єдинорогів на з'їзді аграрної партії Олега Ляшка на Рахівщині у Геловін. Терміново дякуємо за те, що підписались на телебачення Торонто у Інстаграмі та Телеграмі.
З вами наша постійна рубрика «Презумпція оптимізму». І сьогодні ми радіємо тому, що в країні така сильна ринкова економіка, що вже скінчились місця для ринків, тому люди торгують не тільки у будинках, на площах та вулицях, але й посеред залізничних колій.
Антикваріат, полуницю у листопаді та навіть кобру у Виноградові продають просто посеред залізничної колії.
Мало хто знає, але торговий майданчик «Аліекспрес» названо саме на честь ринку у Виноградові.
Ринок працює двічі на тиждень, по четвергах та неділях. У ті ж дні курсує електричка Виноградів-Хмільник. Вагони посеред базару не лякають ані торгівців, ані покупців.
Дійсно, нема чого лякатись, адже торгівля на коліях – практика розповсюджена у Таїланді, лідера у світовому рейтингу експортерів каучуку. І якщо ми не можемо знайти у себе стільки каучуку, щоб стати як Таїланд, то можемо хоча б почати продавати полуницю посеред залізничних колій.
На стихійному базарі наприкінці осені можна знайти навіть полуницю. Коштує вона тут лише десять гривень, щоправда, за двісті грамів.
десять гривень за двісті грам – це п'ятдесят гривень за кілограм, тобто звичайна ціна за кілограм полуниці. Але якщо вже став на територію позитиву, то важко прибрати ногу назад у нейтральну реальність.
Місцеві обожнюють закуповуватись тут, бо ціни чи не вдвічі дешевше, ніж де-інде.
Купуйте, є у нас все, помідор, дешевий товар.
Звичайно, тут дешевше, бо на інших ринках ти платиш більше за те, що тебе не зіб'є довбаний потяг. Досвідчені покупці кажуть, що найдешевше можна купити продукти за п'ятнадцять секунд до прибуття потяга. Тоді продавці вже не дуже торгуються.
Коли прибуває електричка, метушні більше. Продавці прибирають товар, який найближче до полотна.
Вже дві хвилини ми розповідаємо вам про торгівлю на коліях і досі не сказали головного, чи знаходиться цей стихійний ринок у санітарній зоні. І не скажемо, бо ринок знаходиться на території позитиву.